Кінець жовтня, на вулиці осінь, осінь, осінь. Вон пташки е, зграйовуються в купу групами для того, щоб відлітати в теплі краї. Вони відчувають похолодання, запаси їжі скорочуються. І, і до речі, такими ось е, зграйками їм легше перенести переліт і менше використовується енергії. Так що, друзі, осінь у нас. Доброго раночку, мої дорогенькі! Вітаю всіх, хто заглянув на побачення з квітами. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Це буде стимулом для наступного відео.
Також
Хочу нагадати вам, що лише перегляд до кінця дає Ютубу <laughs> розуміння, що вам це цікаво і мої відео залетять в рекомендації. Тому чекаю від вас підтримочки. Друзі, ви бачите перед собою, і я також, таку композицію із молодил, які я отримала навесні разом з очітками. Пам'ятаєте, хто зі мною давно, я роз... показувала розпакування посилочки з очітками, і там мені додали до набору очітків ось такі е, молодила, камінні троянди. Вони такі невеличкі, я їх не знала, де, як і де їх оприділити. І тому ось таку знайшла від старої е, е, такого вазона на три яруси. Я взяла нижній ярус, е, спиляла отут посередині, чоловік мені спиляв, не я. Е, таку ту насадочку, що надівається наступні яруси. І тобто вийшла ось така композиція з пісочком, з, з камінчиками, трішки ґрунту. Така на осінь, все літо вона була симпатична, і на осінь, мені здається, що вона ще кращою стала, тому що камінчики, коли вологі, вони набирають ось такого цікавого кольору. Мені здається, воно привабливим. На вулиці осінь осіння. Я трішки хочу вам показати ще деякі зміни про В моєму садочку, тобто роботи продовжуються, пересадки, звичайно, брак часу. Я не встигаю все зробити, те, що хотілося би, і хотілося вам показати гарну картинку, але покажу те, що є, і те, що я зробила. Дві хвилиночки затримаюсь біля алісума вегетативного Princess Snow, Snow Princess. Осінь, і алісум полюбляє таку температуру, щоб йому було п'ятнадцять плюс сім, от плюс п'ятнадцять плюс сім. Це його така кайфова температура, коли він просто починає набирати обертів і показувати свою красу. Ну і ось там далі моя композиція стоїть. Камінчик я перенесла з, з центрального міксбордера, тому що там він трішечки заважав. Заважав, тому що я посадила на місце камінчика, посадила молінію. Це така травичка, яку мені презентувала навесні Олічка Шевченко. Дякую тобі, Олечко. І тепер тут біля е, ось цього ліхтарика, біля троянди Golden Zest, вибачте, Goldelze, буде зростати молінія. Не звертайте уваги на листя, воно повсюди, вітер, вітер просто, я коротеньке відео скидала, <laughs> що ви робите з горіховим листям. Ну це ж, це ж просто жах. Цього року воно повсюди, повсюди, просто по всій території розлітається. Ну, не знаю, що. Планувала зробити рибку, так я й не встигла. Ну, все-таки зима попереду, надіюсь, ще зроблю. Е, Трішки постраждав мій барбарис Лідія. Марія, вибачте, Марія. Ну, я думаю, що він наступного року буде кращий, тому що, ну, літо, все-таки я навесні його посадила, а йому краще. А це барбарис Адміралтейшн. Потрібна кардинальна обрізка, я його цього року поганенько обстригла. У нього ось така характерна йому облямівочка на краю, ну, по краю листочка. Ну, тобто він зараз змінив зовсім колір. Так, хто пам'ятає, не пам'ятає, нагадаю, тут у мене зростала троянда Вінчестер Кефідрал. У мене було дві троянди з цим, цього сорту. Я їх пересаджувала від будинку, пересаджувала сюди. Ну, тобто, друзі, ну, не, не моя ця троянда, дуже гарна, дуже, просто нема слів. Особливо, коли вони одночасно квітують на, на кущику і рожеві, і білі квіти, це Насолода для очей, моє, <laughs> моя любима, мій, люби, мій, мій любимий вислів, насолода для очей. Ну, але вона в мене і хворіла, ну, тобто це не моя. Я якось відео попередньому розповідала, що щось не йдуть в нас англічанки, остінки. Так от, друзі, я сюди на місце цієї троянди викопала ямку, викопала е, саму е, троянду, е, віддала її сусідам. І на її викопала яму величеньку, повністю замінила ґрунт, який був тут, е, попередній, винесла за межі двору. <laughs> Ну так, там він потрібніший. А посадила сюди троянду Павлова. Отримала від Лени Тур саджанець. І ще я сюди пересадила аквілегію, та, що із сортова з насіння. Там далі посадила гейхеру, гейхерелу. Ось так. Ця композиція в мене тут нова, буде біля троянд омаж О Барбара. Тут вона буде зростати. Ну так, ще трішки вам покажу. Там в мене гейхери ті, що новенькі, розростаються, приживаються. Ще вони маленькі кущики, але, але все ж таки, все ж таки. Так, далі хочу вам показати маленьку трояндочку Шакенборг. Шакенборг. Якби ж мені ще хоч одна пара рук, друзі, так не вистачає. Так хочеться зробити більше, але є інші речі, які, <laughs> мабуть, важливіші. Ще мені, друзі, прийшла анемона. Я вже не відзнімала, не показувала вам цю дві анемони. Одну я посадила тут біля хвойнички, біля троянди Шакенбург, біля сон трави номер два. Це анемона. Ой, підписувала, але поганий був фломастер і дощ змив. Має бути рожевого кольору. Така собі сортова анемонка. Далі покажу ще одну. І десь мені ще їде <laughs> подаруночком з Києва ще одна анемона. А це, друзі, Хані Діжон. Подивіться, яка вона цікава, цікава розмальовочка. Як вона зафарбувалася гарно. Ніби такого я й не бачила влітку.
Так, друзі, в мене капусточка. Теж не дуже вона гарно розвивається, тому що була засуха влітку, але і так, дякувати Богу, вона ще тримається. Тут мій, ось так виглядає мій барбарис, той, що я сформувала сердечком. Дещо підсохло, друзі, багато постраждало в літню спеку рослинок, але я вірю в краще. Там е, чимерник, е, той, що біленький, ніби гарно він відновився, я, тому що він минулого року трішки був якийсь м, кволий, такий кволенький. Ось тут кращий чимерник. Друзі, планувала їх розсаджувати і навіть обіцяла комусь, що поділюсь саджанцем. Ну, от чомусь я не знаю, чомусь мені не хочеться ділити, тому що я знаю, що після поділу куща потім буде зовсім інша картина, не така симпатична, як... Так, що я показую, як я хочу бачити в себе. Я бачу, що вже, мабуть, випускають он там по центру квітоноси. Ще трішки я ці, це листя видалю. Бачите, на одних кущиках чомусь воно таке ось побуріло. Я не знаю чому, якщо чесно. Можливо, хтось знає, підскажіть. А на деяких чисте, гарне листя. Ось зараз я покажу, повернемося. Ось тут гарне, чисте листячко. А там щось, щось не так. А ще, друзі, мені е, привезли в подарунок <laughs> наші, наша рідня привезла в подарунок маленький саджанець пампасної трави. Її, мабуть, потрібно на зиму накрити, утеплити чимось, тому що я знаю, що в перші роки ця травичка, вона, ну, може не вижити. Тому я її перед морозами, хоч, хоча б не забутися, потрібно чимось вкрити. Так, йдемо далі. Калина. Калина та, що гірка, <laughs> що гірчить. І півонія. Цього року я своїй півонії позрізала всі е, ті насінневі коробочки, які утворювалися, тому що позаминулого я чомусь залишила, вони виглядали декоративно і ніби так непогано. Але я так зрозуміла, що воно забирає квітування, забирає сили в наступного квітування, наступного сезону. І цього року лише відквітувала півонія, я вже позрізала оці верхівочки всі. Постригла спірею, тому що вона якось так розвалилася. І що? Отам в мене кущик бардзели, той, що я поділила навесні. Обрізала півонію білу. Колеуси цього року тут в мене під грушею, друзі, завжди Я тут висаджувала колеуси, таке місце було для колеусів. Цього року із-за посухи вони зовсім, зовсім виглядали непривабливо і такі були кволі. Я навіть і живці не хотіла показувати, тому що вони були несимпатичні. І ще хто пам'ятає, тут у мене на цій діляночці я завжди ось так показувала Августа, була в мене монопосадка з Августи Луїзи. Спочатку було п'ять кущиків, потім я один минулого року я один кущик пересадила на Мирославину клумбу на вулицю. <clears throat> Там теж дуже гарна має бути <laughs> діляночка з трояндами. І, друзі, я замовила, дуже хотіла Стефані Баронін Цугутенберг, дуже хотіла ці троянди і навіть більше хотіла бачити е, е, таку маленьку монопосадочку. Так як мені Августа Луїза, я вже всі варіанти передивилася. От я їй хотіла таке якесь місце, е, якби, ну, як можна сказати, почесне місце дати цій троянді, щоб вона гарно і мені, <laughs> і вам, можливо, дивилася, якби. І чомусь я вирішила, що мені вистачить одної Августи Луїзи, а решту я віддала, віддала людям, які хотіли її. Поділилася зі знайомими, з рідними. Тобто в мене лише одна Августа Луїза залишилася на вулиці. А сюди я посадила два кущика Стефані Баронін Цугутенберг. Вибачайте, тут в мене ще не прибрано, не листя, не, навіть ще ці е, е, ямочки не загорнула, тому що так поливала луночки, вон, бачите, додавала в кожну луночку, додавала на дно е, ямки, додавала овес, і він <laughs> починає пробиватися. Все-таки, як би на дно я його не, не кидала глибоко, він все одно хоче е, вибитися. Чому, друзі, овес, а не пшеницю там або ячмінь е, додавала? Тому що овес, він, він, навіть якщо він і зійде, то він померзне при перших морозах. А ячмінь і пшениця, вони таким кущем наростають. Ну, тобто можна вирвати, це не так важко, але все рівно. Там зі мною поділилися наші односельчани, <laughs> добрі такі люди, <clears throat> які, з якими я часто розмовляю на тему квітів. Це дуже приємно, поділилися зі мною очитком. У мене такий, в мене інший колір, а це трішки такий ніби рожевіший. Рожев, рожевий парпл, отак би я сказала, а у мене рожевий. І тут другий кущик Стефані. Тобто, друзі, трішечки в мене перереконструкція моїх діляночок.
Це півонія, та, що я замовила у флоріумі. І тепер лише <laughs> дочекатися її квітування і чи співпадає сорт. Потім в мене ще є трояндочка. Я тут висадила теж біля півонії. Висадила троянду, має бути Green Pink. Теж від Лени Тур. Цікава троянда, я довго за нею, ну не довго, а все літо я за нею бігала в тіктоці і пропустила. Аж потім Лена написала, що, здається, є зайва. О, я зраділа. Так, друзі, а тут, пам'ятаєте, я вам в минулому відео розповідала, що мені прийшла із розкішного саду, прийшла дуже-дуже слабенька, слабка така трояндочка, зламана одна, а друга трішки краща. Ну от і Джаліта ніби трішки краща, то вона, он, бачу, приживається, але коренева там дуже-дуже слабенька. Це так, це так я вам скажу. Хто мене замовив бересклет, я ось показую, як я його хочу вести. Але ж, друзі, знову ж таки, часу не вистачає оце все сформувати, вчасно полити. Але хочеться якусь таку зробити якусь фігурну стрижку і поки що веду, поки що нарощую. Потім далі, далі щось зроблю з нею. І самшит теж такий на ніжках он. Теж хочу йому низ зістригти, а трішки підняти його, зробити вищим. І тому цього сезону я йому не стригла верхівки. Ось він наріс, скільки наріс. Погода була сухою і вегетація дуже погано проходила у всіх рослин. Навіть у троянд зовсім немає базальних нових стебел. Дуже-дуже цього року важко. Це мій барбарис Голден, Голден, забулася як Голден. А взагалі я вас підводила до своїх наперстянок. Коли я пропонувала для продажу наперстянки, я розповідала, що я із теплиці от взяла такі дві, тут посадила в одному місці і прикрила ось такими контейнерами для, для фруктів, для ягід. І ось бачу, що навіть уже один боковий випустила. Це наперстяночка. Ну, я ще поки її прикриваю, хай вона вкорінюється. Я думаю, тут такі ось отвори є, доволі вона не, Не так її, е, як би там, не парник, але все ж, а там ще кращий. Так що я, я розумію, що їй на вулиці все добре, хоч там корінчики не дуже такі, е, ну, якби потужні, але вже бачу, що вона вкорінюється і її в, у відкритому ґрунті краще, ніж, е, ніж в контейнері там десь маленькому, м, мало поживи. Тобто я показала вам приклад, як я свої оці наперстяночки вершкового кольору, як я їх веду із стаканів у відкритий ґрунт. Поки вони так. Не знаю, чи на зиму я зніму цей контейнер, чи так його й залишу. Скоріш за все залишу, тому що я знаю, що коли при <laughs> випаданні снігу, коли чоловік прибирає подвір'я, щоб виїхати там машиною, все буває, і він скидає сюди сніг, і ці куски снігу потім, потім робляться таким, як ніби беруться кіркою із е, льодом, обледенівші такі, і вони можуть пошкодити сам кущик, і щоб цього не було, хай лучше вже примнеться отой контейнер. Ось така, друзі, моя розповідь сьогодні осіння. Чомусь захотілося трішки показати вам цієї діляночки. Я хотіла про бадан сказати. Хто отримав бадан, його можна садити такою групкою, як я відправляла, по три, по чотири там штучки, по, по два, ну якби там, а можна і по одному, навіть якщо там корінчиків не видно, а саме таке кореневе стебло, його теж можна поділити, втикнути в землю, і він буде зимою вам буде вкорінятися і буде випускати нові корінці. Так що, друзі, якщо вам моє відео було корисним, не забувайте, підтримуйте нас коментарями, лайками, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, і хай у вас все буде добре. І ось ще один рожевий е, чимерник. Теж листя гарне, не таке не пошкоджене, хоча перед квітуванням я, мабуть, його все ж таки зріжу. Мені здається, що м- листя, листя не так е, доповнює кущик, як лише самі квіти. Він такий вже і густенький, можливо, і потрібно його розсадити. Ну, ще цього року ще потримаю. Ну, не знаю, боюся. Друзі, до речі, ще хочу вам сказати, що дуже багато слимаків після дощів з'явилося слимаки. Розкидайте гранулки, це вбереже ваші рослинки від пошкодження. Ну, ось все, друзі. На цій нотці закінчу відео. Дай Боже нам найшвидшого миру і хай у вас все буде добре.
Вирішила поспостерігати за пташками. Така якась ностальгічна хвилинка. З горіха падає листя. У мене така собі кавуся. Е, слабенька, не міцна, з молочком. І от вирішила поспочивати трішки. Ох, злітають. Співають, співають, потім раз і злетіли. Ну, чи ж не краса? Десь полетіли. У нас падає листя. Там під клематисом ковиляється ковила, хвіст поні. Ще квітує керіо, торнадо. Листя продовжує сипатися. І ще його багато є. Осінь. Поки ще не так холодно, як може бути восени, але приємно. Сонечка немає, вітерець, але чомусь така, не знаю, ностальгічна нотка в мене з'явилася і хотілося посидіти наодинці з осінню. За селом працюють трактори, після дощику посівна, обробляється ґрунт, обробляється земля. Наші люди, які займаються сільським господарством, обробляють землю. В них трішки настрій піднявся, тому що село живе за рахунок землі. Цього року врожаю не було. В нашій місцевості городи зовсім не дали прибутку, немає врожаю. У нас все село, але все потрібно купляти на базарі. Всі овочі і фрукти, як ніколи, цього року як ніколи. Після дощиків зазеленіла трава. Пам'ятаєте, я вам влітку показувала таку жахливу картину, що перед моїми клумбами була жовта, сухенька, жовтий сухий газон. А ось тепер потрішки відновлюється і якесь ніби життя триває, ніби й настрій змінюється. Ось так трішки покажу вам, поки кава занадто гаряча. Трішки покажу вам Те, що перед моїми очима. Хай воно буде не прибране, але як, якщо дивитися, зробити висновок із минулого літа, то лише деякі рослинки себе поводять недобре, повели, деякі загинули, а деякі напів загинули. Зараз я вам покажу. Моя туя смарагд, вже друга із п'яти, які тут були на цьому куточку. Ось. Ми її з чоловіком витягнули. Вже тут дві загинуло туї. Вони в мене було як трикутником. Були трикутничком, то дві ось вуглова і, і поряд з нею раніше загинула. Я залишила цей стовбур тимчасово, але я йому щось зроблю, тому що він мені не подобається. А на місце ось смарагду ми висадили інверсу, та, що росла біля Ангели номер один. І пересадили сюди. Ще не закрила, вон навіть видно, що розгорнули, видалили старе, пошкоджену, посохшу рослину, а посадили інверсу на штамбі, але щось їй треба вирізати, зачищати, тому що теж вона від посухи виглядає не дуже гарно. Ну, ось такі мої справи. Ідемо, доп'ємо каву, інакше вона зовсім-зовсім буде холодною. Ось моя кавуся чекає мене тут.